Вітаю вас, панове! Давно вже я хотів ознайомити вас із фундаментальним гороскопом Зеленського, проте траплялися більш нагальні теми, і на цей предмет раніше давав я лише часткову інформацію. Таким чином зволікав до тієї межі, за якою цікавість суспільства до особистих таємниць президента Зеленського може просто впасти до нуля. А тим часом це доволі важлива тема, і було б це невиправданим висвітлити її занадто із запізненням, коли проблема вже перестане бути актуальною. Як каже мій знайомий журналіст, добра ложка до обіду. Зеленський, як відомо, народився 25 січня 1978 року і немає підстав стверджувати, що ця офіційна дата не відповідає реаліям, позаяк вона була оприлюдненою задовго до його президентства. Свою годину народження Зеленський висвітлив сам, зауваживши, що це сталося о другій пополудні. Але зрозуміло, що в таких випадках час подають заокруглено, і все це було насправді на кілька хвилин раніше. Ретельна ратифікація гороскопу вказує на те, що Зеленський народився практично на 2 хвилини раніше за вказану годину народження. На асценденті космограми Зеленського, як бачимо, знаходиться зірка Капелла, інша назва Капра. Обидві ці назви перекладаються як коза. І це воістину астрологічна назва, пов'язана із особливостями характеру цієї зірки. Такі відомі теоретики астрології, як Ебертін та Гохман, погоджуються між собою в тому, що люди під цією зіркою мають велику зацікавленість у навчанні, позаяк цікавість до інформації – це їхня характерна риса. При цьому вони дивакуваті, ексцентричні, і від них можна очікувати найрізноманітніших козячих вибриків. Якщо при цьому аспектація позитивна, тоді натив стає популярним, багатим матеріально, і на нього чекають почесті та високе становище у суспільстві. Згадані автори не повідомляють, що буде, якщо аспекти виявляться несприятливими, але їх у цьому доповнюють інші теоретики астрології. І до цієї теми ми ще повернемось. Місяць утворює до асцендента у цій космограмі позитивний аспект – секстиль. Щоправда, аспект досить неточний, як для секстиля, проте і цього виявилось достатньо, аби Зеленський став популярним, багатим, а згодом зайняв високе становище в суспільстві.
Але Нептун утворює у цьому гороскопі опозицію до асцендента, і в цьому не було б нічого поганого, якби не з'єднання асцендента із капеллою. А так це вже негативний аспект до проявленої в космограмі зірки. Всі ви, панове, чули такий вислів «народитися під певною зорею». Що він означає? Він означає те, що в мить народження на сході сходить якась зірка, вона збігається з асцендентом, і ця зірка вважається найголовнішою в гороскопі людини. У Зеленського така зірка капела. Як пишуть інші автори, за негативних аспектів до планети, світила чи важливої точки, з'єднаної з капелою, натив стає нахабним, багатослівним, запальним і доскіпливим. А інші автори додають до цього, що в подібному випадку негативної аспектації до капелли капелла робить натива небезпечним для всього суспільства, позаяк він отримує магічну владу над людьми та робить із них своїх рабів. А також, що він не розуміє різниці між добром та злом та змішує ці поняття. Добро для нього стає злом, а зло добром. А медицинська астрологія стверджує, що натив у такому випадку стає схильним до шизофренії та клептоманії. Ще один астролог-теоретик пише, що людина з проявленою космограмі капелою покладе собі на плечі непосильний тягар і нічого з цим не зможе вдіяти. Але появі цього тягаря в її житті передуватиме диявольська спокуса. Хитрість, підступність, злочини, схильність паразитувати за рахунок оточення – все це пов'язано із цією зіркою в її негативних аспектах. Тут доречно буде нагадати вам, панове, гороскоп Сирського, з яким я ознайомив вас нещодавно. У гороскопі Сирського Юпітер з'єднаний з капелою і утворює при цьому негативний аспект із Сатурном, та детермінований цей Юпітер в 11-му полі друзів. Тобто гороскоп Сирського вказує на те, що його друзі будуть такими людьми, як, скажімо, Зеленський. Тут варто звернути увагу на той факт, що зірку капела теоретики астрології охарактеризували задовго до того, як Зеленський став президентом, та тим більше задовго до того, як він повідомив свою годину народження публічно. Тому ніхто не має підстав для того, аби звинуватити мене в коментарях, що, мовляв, Кирій упереджений до Зеленського. Адже не Кирій вирахував цю космограму, а це зробила за нього комп'ютерна астрологічна програма. І програма ця, між іншим, дуже точна, а створена вона фахівцями ще в 90-ті роки минулого століття.
І при цьому не Кирій ратифікував годину народження Зеленського, а сам Зеленський її повідомив. Асцендент космограми Зеленського знаходиться у 22 градусі Близнят. У денному народженні основний володар асцендента, відповідно усього гороскопу, планета Прометей, приблизні ефемериди якої є в одному із моїх відео на цьому каналі. Прометей детермінований у цьому гороскопі наприкінці першого поля, у з'єднанні з Юпітером та астероїдом Україна. Це дуже потужна зв'язка, яка дає нативу можливість потужно впливати на долю України. І якби асцендент не був з'єднаним із капеллою, то в цьому не було б нічого поганого. Але маємо те, що маємо. І тому ми повинні знати досконало, що ж ми маємо. Я особисто не думаю, що у Зеленського справді шизофренія. Хоч Борислав Береза свого часу стверджував у своїй публікації в соціальній мережі, що так воно, мовляв, і є. І при цьому Борислав Береза є людиною однієї національності з Зеленським, тому ніяк не скажеш, що він антисеміт. Проте це може бути його суб'єктивним враженням, адже знервована людина іноді може поводитися як неадекватно, і лише досвідчений психіатр здатний поставити їй безпомилковий діагноз, адже межа між психічно хворим і психічно здоровим іноді буває дуже тонкою і навіть розмитою. У першому полі цього гороскопу є ще одна цікава зв'язка – це астероїд Фанатіка у з'єднанні із Ліліт або Чорним місяцем. Обидва ці об'єкти детерміновані наприкінці першої третини першого поля, і обидва вони пов'язані із психікою натива. Фанатіка у цій позиції справді вказує на фанатизм, а з'єднання Фанатіки із Ліліт вказує на те, що це вкрай негативний фанатизм. Адже ця точка апогею місяця не випадково називається чорним місяцем. Здавалось би, Зеленський є лібералом, і фанатизм несумісний із лібералізмом. Проте бувають і фанатичні ліберали, панове, які готові досягати своїх ідеологічних цілей будь-якою ціною. І таких фанатичних лібералів трапляється вдосталь саме серед анархокапіталістів. Не знаю, чи Зеленський зараз є ще анархокапіталістом, ну але те, що він був ним, то є відомий факт. У 27 градусі Стрільця в точній опозиції до Юпітера та астероїда Україна у даній космограмі знаходиться астероїд Церера. На загал Церера вказує на організаторські здібності натива, на його вміння організовувати свою працю та працю своїх підлеглих. І ця опозиція свідчить про повну нездатність Зеленського виконувати ці завдання. Усі ці речі має хтось робити за нього.
А позаяк це ера Зеленського в опозиції не тільки до Юпітера, але й до України, то ця його вада є дуже шкідливою для України, несумісною із інтересами України. Пригадаймо, яку невдячну роль виконує Нептун у цьому гороскопі, і саме ця планета тут керує десятим полем, полем кар'єри, а єдиною планетою у десятому полі тут є Аріда, яка володіє 12-тим полем, полем ворогів та таємної діяльності. Аріда знаходиться у 14 градусі Овна і утворює точну квадратуру із Меркурієм, розміщеним в Козерозі. Меркурій же знаходиться в сьомому полі і вказує на партнерів Зеленського. Але на дружину у гороскопі чоловіка вказує лише перша третина сьомого поля, тому йдеться не про його дружину, але про ділових партнерів. Одним словом, за такої комбінації констеляцій таємна діяльність натива, пов'язана із його партнерами, до добра його ніяк не доведе. У даній космограмі в першій третині другого поля, пов'язаній з грошима, знаходиться Марс, володар шостого поля. Марс тут утворює не дуже точну, але все ж проявлену опозицію з Сонцем та Венерою, детермінованими у восьмому полі, у шостому градусі Водолія. Йдеться про другу третину восьмого поля, пов'язану із екстремальними ситуаціями та кримінальними діями. Коли йдеться про опозицію між об'єктами в другій третині восьмого поля та в першій третині другого поля, це завжди є привласнення чужих коштів або інші незаконні дії з грошима. Одним словом, про незаконне збагачення. Сонце тут володіє третім полем, полем інформації, тому така опозиція Сонця з Марсом вказує на те, що будь-які кримінальні дії з грошима з боку натива обов'язково дістануть свого розголосу. Практично на вершині восьмого поля, яка відповідає, власне, за смерть, тому саме так це поле й називається полем смерті, детермінований астероїд Ізраїль. Цей астероїд вказує на країну Ізраїль, а в даному гороскопі ще й на спільноту євреїв в Україні. І така констеляція цього астероїда свідчить про те, що Зеленський відіграє трагічну роль в історії єврейського народу, або ж уже її відіграє. Не те, щоб він упереджено ставився до свого народу, зовсім не так. Але його політична діяльність, так чи інакше, опосередковано призводитиме до загибелі багатьох євреїв. І як це відбувається вже на нинішній день, легко пояснити.
Зеленський зовсім не підготував Україну до війни. За його ж словами, велике будівництво доріг відбувалося за рахунок збільшення армії. А тим часом підготувати армію до відсічі – це необхідно було зробити перед явною загрозою з півночі. А якщо судити не лише за його словами, а й за фактами, висвітленими Бутусовим ще наприкінці 2021 року, протягом цього передвоєнного року не було закуплено жодного снаряда Міністерством оборони, і кошти на оборону, закладені в бюджет, виявилися невикористаними. Ці факти Бутусов виклав у рамках марафону, і Зеленський не зміг їх спростувати. Єдине, що він сказав Бутусову в відповідь на всі ці звинувачення, це приблизно таке. Вам, пане Юрію, мовляв, не дали посади, і тому ви багато говорите проти мене. А якби вам дали посаду, ви б мовчали. І про ці речі можна багато чого говорити ще, але потреби в цьому немає. Позаяк всі ми знаємо, що уся ця тотальна слабкість в обороноздатності нашої держави стала провокацією для жадібного сусіда вчинити спробу окупувати Україну. А тим часом, за оцінками аналітиків, які оцінюють причини війни на Близькому Сході зовсім з різних позицій, але вони в цьому сходяться, що війна на Близькому Сході не була б можливою, якби не було війни в Україні. Ось вам і приклад, як політична діяльність Зеленського позначається на смертності громадян Ізраїлю. Адже де гарантія того, що на цьому все й обійдеться для цієї держави? Адже вогонь легше запалити, аніж його погасити. Пригадаймо й той факт, що українські єврейські рабини не радили Зеленському йти на вибори, побоюючись, що його діяльність може викликати згодом хвилю антисемітизму. І наскільки я стежу за ситуацією в інформаційному просторі, антисемітизм в Україні справді зростає. І зростає він винятково як реакція на політичну діяльність Зеленського та його оточення. Попри те, що багато розумних євреїв намагаються від нього відмежуватися та відмежуватися від усіх слуг народу, наприклад, такими постами у Фейсбуці. Ви ж самі його вибрали. При цьому відбуваються дивні речі, ті публікації з ознаками антисемітизму, які раніше блокував Фейсбук, тепер вільно з'являються у соціальних мережах. І Фейсбук їх не блокує.
Чому? Тому що їх так багато, що євреї та інші представники слуг народу не встигають скаржитися на ці публікації. Вони просто махнули на все це рукою, так само як вчора гравці Шахтаря після пропущеного третього м'яча. І цей показник у гороскопі Зеленського посилюється ще й тією обставиною, що точка влади тут детермінована в першій третині восьмого поля у 30 градусі Козерога. Нагадаю, що ця третина вказує саме на смертність. Висновок однозначний. Доки Зеленський при владі, до того часу смертність в Україні буде високою, незалежно від того, хоче він цього чи не хоче. Адже все вирішують кадри, і доля країни складається в залежності від гороскопу її короля, президента чи іншої першої особи в державі. До цієї точки влади в даній космограмі секстиль утворює астероїд Пандора із 30 градуса Риб, а трин утворює астероїд Одіссей із 30 градуса Діви. Астероїд Одіссей відповідає за здібності виходити сухим із води, тобто виходити із складних ситуацій із найменшими втратами, а Пандора відповідає за небажане розкриття скандальних таємниць. Але між собою ці астероїди в опозиції. Дійсно, Зеленський вміє вийти сухим із води в складних для себе ситуаціях, і це сприяє утриманню влади для його особи, та й політичні скандали часто йому тільки допомагають утриматись при владі. Але зазначена опозиція між цими двома астероїдами вказує на те, що нічого немає таємного, щоб не стало тут колись явним. І це для Зеленського велика проблема. У цьому відео, панове, я намагався не повторювати висвітленого раніше про гороскоп Зеленського, не повторювати, наскільки це взагалі можливо, але лише доповнити тему важливими астрологічними фактами, із якими, сподіваюся, вам було цікаво і, можливо, навіть корисно ознайомитися.